Олігархам війна, інтереси громадян України понад усе. 44-річний фронтмен рок-гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук офіційно оголошує про створення власної політичної сили – партії «Голос». З нею рок-музикант має намір не просто боротися за парламентські мандати у наступній Верховній Раді. Каже, хоче покінчити зі старою системою.
Ми, партія «Голос», ідемо в парламент знищити стару політику і творити політику нову. Сьогодні, на жаль, Верховна Рада перетворилась на токсичне болото, яке засмоктує наше майбутнє. Ми маємо це змінити.
З войовничою риторикою контрастує назва нової політичної сили «Голос». Схоже до Володимира Зеленського з його партією «Слуга народу», «Голос» – пряма відсилка до пісні Океана Ельзи «Голос твій». Також назва асоціюється з популярним конкурсом «Голос країни», в якому Вакарчук неодноразово брав участь як тренер. Програми партія поки що не має. Втім, основні гасла, з якими «Голос» піде на вибори, від сьогодні не секрет.
Перше. Інтереси громадян України понад усе. Друге. Екзистенційний вибір України – Європа. Третє. Один закон для всіх. Четверте. Вільна економіка без олігархів. П'яте. Влада, яка підзвітна громадянам України.
У команді Вакарчука представники ліберальної та патріотичної спільноти, є активісти і професійні антикорупціонери. Серед них екс-заступниця міністра економіки Юлія Клименко, колишній директор Transparency International в Україні Ярослав Юрчишин, відомий лікар-кардіолог Юрій Соколов, колишня виконувачка обов'язків голови Одеської ОДА, активістка Соломія Бобровська. Несподіванкою став кіборг та колишній боєць правого сектора Андрій Шараскін, відомий під позивним «Богема». Вакарчук підкреслює, що робить ставку на нові обличчя і загалом на молодь.
Я бачу тут молодих людей. Якщо чесно, у мене таке бажання. Приєднайтесь до нас на сцені, якщо можете. Я вас дуже прошу. Хто може? Тому що це для вас, тому що це ви, тому що це ви символ нової політики.
Проте сам музикант у політиці людина не зовсім нова. В 2007 році його навіть обрали до Верховної Ради від блоку «Наша Україна. Народна самооборона». Втім, надовго фронтмен «Океана Ельзи» в парламенті не затримався. Вже за рік Вакарчук добровільно склав депутатський мандат. Після кількарічної паузи у політиці музикант активно підтримав Євромайдан. За рік до виборів президента ім'я Вакарчука почало фігурувати у соцопитуваннях. В електоральних рейтингах він певний час з'являвся у першій п'ятірці. Попри те, що намір іти у президенти Вакарчук ніколи відкрито не декларував, інтригу тримав до останнього. Лише наприкінці січня офіційно заявив, що не братиме участі у президентських перегонах. Декого з виборців така нерішучість розчарувала, проте ставлення до лідера «Океана Ельзи» загалом залишається позитивним.
Очень мне нравится его творчество.
Мені дуже подобається його творчість.
А по поводу политики, я думаю, что он просто патриот страны и будет заботиться о будущем страны.
Що стосується політики, я думаю, що він просто патріот і думатиме про майбутнє країни.
Все впирається не в одну людину. Якщо в них нормальна команда, якщо вони збирають компетентних експертів, які будуть працювати, ну, заради суспільства, то не проблема. І вони тільки доносять думку.
Вакарчук, знаєте, ми ховаємося, а тоді ми виходимо. Як це можна поняти? От скажіть, будь ласка. Він создав. А чого ж не создав до виборів? Не вийшов на вибори? А? О, як може цю людину зрозуміти?
Я думаю, що сам він не змінить, а з командою змінити можуть.
Чи зможе проект Вакарчука подолати 5-відсотковий бар'єр і потрапити до Верховної Ради? Професор Києво-Могилянської академії, політолог Олексій Гарань вважає, що шанс у музиканта є. А от чи вдасться Вакарчуку заручитися підтримкою інших політичних сил та, найголовніше, об'єднати навколо себе країну, невідомо.
Багато що буде залежати від того, наскільки Вакарчуку дійсно вдасться об'єднати навколо інші політичні сили. Ну, зокрема, це Сила людей, Демократичний альянс, інші ліберальні реформатори. Коли Вакарчук давав концерти в Краматорську, то туди приїжджали люди з окупованої території. Да? Тобто він, безумовно, популярний як митець. І от питання в тому, наскільки це вдасться йому конвертувати в політичну підтримку. Хоча я думаю, що об'єктивно його підтримка на Сході і на півдні буде набагато менше.
Втім, допомогти музиканту потрапити у парламент може майже абсолютна впізнаваність. До того ж, окремо турбуватися про зустрічі з виборцями зірці не доведеться. Адже, як і шоумен Володимир Зеленський, співак Святослав Вакарчук не планує відмовлятися від гастрольної діяльності. Радше навпаки, лише до кінця травня «Океан Ельзи» дасть аж 7 концертів.